Привезла в Макдональдс. Зараз Поля щось буде вибирати.
Тут ти щось нове хочеш щось спробувати?
Ну давай їду вибирай зразу.
Окей. Я не знаю, не знімай мене.
А не, не знаю, всім вибирай, що хочеш.
Сейчас, я думаю. Я хочу макчики.
А може Біг Мак, там диви, он великий, бургер великий.
Я хочу макчики, бо тут курочка таке прикольне.
Хорошо.
Чи... Сейчас, подожди, я ще подивлюся. Я не... з-
А оце Маккріспі Делюкс меню, там теж курочка, ні?
Да, воно там гостре.
А. Ми вже в Макдональдсі, я вже сто год не було.
Я, як, як думаєш, що мені взяти? Чи Бігмак, чи Макчикен? Я хочу Макчикен, короче.
Ну так бери. А мені я не знаю.
А,
Картоплю, ну, велику бери. Соус.
м, я не хочу соус.
І, а мені тепер. А, і
Щас на, на, напій. Який напій? Тут, типу, може, типу, якщо що, тут типу, добавити.
що хочеш, там Поля ще, ага, морожки ще вибирає.
Е, От, бачиш, тут по шістдесят дев'ять гривень, а мороженое таке послякуся.
Коротше, ми там вибрали на триста двадцять дві гривні. Давай на оплату, як воно.
Щас.
Е, Оплату на касі.
Та- Ой, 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 ой. М, м, Дякую. Залиши. Все, це треба йти на касу.
А ну, пошли. Воду, капець, дуже-дуже багато людей. Коротше, сидимо, чекаємо замовлення. О, взяли по мак, макчикен з великою картоплею. Поліна взяла айс лате, а я взяла макчикен, макчикен із великою картоплею і з колою з великою. чотириста двадцять дві гривні. Коротше, нам на двох принесли один поднос. Ну, як ви це собі уявляєте?
Я думала, що я салата буду побільше.
Да, як ви собі це уявляєте? Один поднос на двох, як їсти? Очень умно. Е, Кола теж вже без кришечки і без трубочки було. У нас запитали, трубочка треба чи ні. Дали трубочку. А кришечок уже не дають. Будемо їсти з Поліною з одного подноса, да? Так, що у нас по трубочці? Трубочки бумажні, ще й поломана, це капець. Боже, ми з того не були в Макдональдсі, я хочу сказати, що щось взагалі вони спаскудили.
Яке сто год?
А коли ми останній раз?
Коли ти колу покупала, собі кайфа було.
Так ми просто зайшли за колою. Так.
Мам, це що, мукбанг?
Це, оце як називається? Оце.
Мукбанги будеш робити, да?
Ні.
А що?
Їсти буду. Зараз скажу.
Це мукбанг на камеру, що
Коротше, просто капуста, майонез і, і, і кусочок курочки. Ну, таке.
Консерву. Дуже багато майонезу.
Майонеза багато, Поля каже, що багато.
Не вийшов.
Капець, дитя майонеза багато. Ось візьми серветки, я повитираю.
У вас що там? А, а, це не наш столик, да, sorry.
А це що?
Нормально, на виставка.
Я витираю вже.
Щось взагалі спаскудився Макдональдс. Раніше було набагато смачніше.
Ти всі много людей. Вони до нас не ще виписати.
Так що, то я давно вже не була. Раніше кожному піднос давали окремо. Зараз один на двох, що попало. Кстати, забула сказати, короче, довгеньких було декілька штук, а всі наче.
У мене наоборот много довгенький.
А в тебе довгі всі? Дай гляну.
У мене много довгенький.
Ну, в полі бачу багато довгих, а в мене були почти всі отакі, о, там штуки три чи чотири довгеньких, а то оце отакі, наче з остатку, ото на руку. Фу. Щось взагалі геть мені не нравиться. Макдональдс цього разу дві зв'язочки з п'яти.
Мені нормально.
Сили, тепер можна походити по торговому центру. Бубу, Поліна мені вділа на руку. Браслет, лабубу браслет. п'ятсот гривень. Ой.
Прикольно.
Якийсь іще лабубу по сімсот п'ятдесят вісім, це в Ашоті. А це що?
Так, короче, прикріпити телефон, типу, може на якісь стіни, типу, це повішати.
М, Уши сорок вісім. Мені треба, кстати, на фотосесію уши такі. Чуєш, це вони різні чи однакові?
Тут е, це ще одинаково, тут є ще з такими камушками.
Так дев'яносто вісім, а ці сорок вісім.
А, да.
Я можу камушок сама приклеїти. А ще отакі эти. Ну, діадеми дорогі. триста п'ятдесят вісім я не буду брати. А уши візьму.